Часто запитують пацієнти, як працює гнатологічна капа. Сьогодні я вам енний раз це покажу. У нас є пацієнтка, яка скаржилась на те, що в неї було сильне заклинювання під час відкривання рота та проклацування при максимальному відкриванні. Що ми бачимо на КТ? На КТ ми бачимо суглобову ямку та суглобову голівку. В даному суглобчику у нас є яка проблема? При відкритті рота є проклацування, або ж якщо немає проклацування, то відкриття рота неповне. Чому? Тому що суглобовий диск, який має розташовуватись в даній ділянці, скоріш за все, у нас випав. Чому? Тому що суглоб змістився в задньо-верхнє положення та виштовхнув суглобовий диск вперед. Та одразу маємо КТ після встановлення капи. Ми можемо побачити, що наш суглоб став чітко посередині суглобової ямки. Він був в задньо-верхньому положенні, став чітко в центр. В такому випадку ми за певних півгодини часу виставили суглоби і це все можемо проконтролювати по комп'ютерній томографії. Даний випадок показує те, що капа працює чітко, якщо знати, що робити та як правильно виставити суглоб. Ну, звичайно ж, не всі випадки настільки легкі, але з кожним наступним випадком кожен складний випадок стає все легшим і легшим. Тому ми працюємо далі і трудимося для вас.